Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування смачного обіду чи вечері, як я називаю ліниві голубці. Моя сім'я дуже любить, а я люблю готувати, тому що все легко, просто і дуже-дуже смачно. Весною, коли молоденька капуста, цей рецепт просто паличка-виручалочка. Починаю з приготування засмажки. На невеликій кількості олії я обсмажую подрібнену цибулю та додаю сюди натерту моркву, або ж можна використати, як я, заготовку ще з літа. Як тільки овочі підзолотилися, я додаю ще сюди нарізаний солодкий перець. У мене перчина була досить великою, тому я використала половину. Далі додаємо томатний соус, будь-який, який вам подобається до смаку, можете навіть замінити на свіжі помідори, але у мене є ще багато заготовок різних томатних соусів. Я використовую саме їх для таких страв, тому що там і спеції, і часничок, в результаті страва вийде набагато смачнішою. Протушкую це все разом дві-три хвилини і додаю сметану або вершки. Як бачите, у мене сметана домашня, досить жирна, але магазинна також підійде. Все перемішую, протушкую дві-три хвилини, ну і, звичайно, заправлю до смаку, додам сіль та перець. Ось і засмажка готова. Також паралельно я поставила відварювати рис. Поки ці всі продукти холонуть, я нарізаю м'ясо. М'ясо я подрібнюю досить великими такими кубиками, можна використовувати куряче м'ясо, теж мені подобається. Можете взяти фарш, але з фаршем не так цікаво. Мені більше в цій страві подобається м'ясо саме такими досить великими шматочками, щоб вони відчувалися. Для начинки я відварила рис майже до готовності, додаю сюди подрібнене м'ясо, засмажку, знову ж таки посолю, поперчу за смаком. Більше я спецій не додаю, щоб не втрачався смак. Перемішую і, в принципі, начинка готова. Я дуже люблю такою начинкою ще готувати, фарширувати перці. Осінню, коли є на городі багато домашнього перцю, або ж і на ринку він же більш доступний, ця начинка для мене дуже подобається. Середню, таку досить щільну молоду капустину я нарізаю на ось такі стейки. Я взагалі в цю пору люблю запікати просто ось такими стейками. Нарізаю капусту, додаю спеції, змащую олійкою і запікаю до готовності. Дуже смачний гарнір, така закусочка. Я люблю, для любительки капусти такої, як я, це те, що треба. Посолю кожен стейк з капусти і додам улюблених спецій.
Викладаю начинку, як ви бачите, начинки я беру досить багато. Ось це якраз порція на одну людину. І гарнір, і м'ясо, і смачні тушковані овочі. Дуже люблю цю страву, просто, легко, швидко і смачніше за голубці. Не потрібно відпарювати капусту, ліпити голубці, довго тушкувати. Так набагато легше і простіше. І ви знаєте, якось до мене заходили друзі на вечерю. Я приготувала ось таку капусту, і вони сказали, що це реально класна страва. Це набагато смачніше і цікавіше, ніж голубці. Зверху накриваю це все пергаментом, який змочила водою, і відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. За десять хвилин до готовності по бажанню можна змастити сметаною і присипати твердим сиром, якщо це ви плануєте робити святкову, наприклад, подачу. Якщо ж просто так, як я до вечері, змастіть сметанкою або подавайте із свіжою сметаною і насолоджуйтесь. Ось, друзі, такий легкий, простий, швидкий рецепт. Я сподіваюся, що він вам сподобався. Якщо так, готуйте, діліться цим рецептом своїми друзями. Вам не важко, а мені буде приємно. До нових зустрічей і нехай у вас все буде добре.